Последнее время такий був настроєння таке було. Я ж його поддержую, кажу: "Валера, да, дасть Бог, все хорошо буде". Він: "Мати, хорошого нічого не буде". 11-го останній раз вийшов на зв'язок, а потім його не було зв'язку 6 днів, считай. 13-го він загинув.
Валерій Пінський пішов захищати країну рік тому, отримавши повістку.
У мене, каже, захищать Україну. Одне, каже, настрой такий, тому що, каже, якщо не я, то хто ж?
Це була порядна людина, дуже добра, така чуйна, відзивчива до всіх. Ну, прийшлося, оце ж, як кажуть, захищати батьківщину. Він не роздумує, повістка прийшла, він пішов. Пішов як настоящий, як кажуть, чоловік, як треба, по першому зову. Оце ж думав прийти літом у відпустку і бачите, як вийшло, не відкосив нічого, ж там і тим більше в нього ще і спина була больна, ну він на це не подивився.
Рідні кажуть, не думали, що його в такому віці заберуть служити. Цьогоріч у серпні Валерію мало виповнитися 55 років.
Говорю, що в тебе все-таки вже вік 55 років на минутах. Ну і що? Я не можу сидіти вдома. У мене все-таки діти, каже, внуки тутечки, як я буду сидіти вдома. Він такий спокійний. Ну, якщо він щось оце вже задумав, то він настоє на своєму, спокійно, но настоє і зробить, такий упрямий. Спокійно сказав, ну як сказав, що на своєму, що я піду. Незважаючи ні на що, так він і пішов.
Дружина Валерія розповідає, що протягом року він воював у Харківській, Донецькій областях, загинув на Луганщині. Жінка говорить, часто спілкувалися телефоном, у нього завжди був позитивний настрій, але останнім часом все змінилося.
Ніким замінить. Виходить з одного 3 дня в окопі, 6 днів в окопі було, до 9 днів. І опять в окоп. Їсти, каже, мама каже, не переживай, кормили отлично. Каже, все було. А от каже, що отпуск не давали, бо ніким же, він же ж понімав. І за год ні разу не відпустили, да й він сам це все понімав. Я бачу, що він виснажений. І зимою, в грязі. По 3 дні приходили, відмивалися. А бува, каже, води немає, бува нічого, в тому окопі. Зимою слякоть, отак во багнюка.
Валерій із сім'єю жив у Білопіллі, поховали його у Сумах на Алеї Слави Баранівського кладовища. Близькі розповіли, що в Сумах поховані його батьки і живе сестра.
А в нас у Білопіллі там кожен день стріляють, ми просто не можемо на те кладбище піти. Там страшне.
У Валерія Пінського залишилися дружина, діти, онуки. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.